Майже 12 років тому президентом України став Віктор Ющенко, а першою леді його дружина Катерина. Поки Ющенко займався питаннями голодомору та вишиванок, Катерина Ющенко вирішила зайнятися благочинністю. І створила фонд "Україна 3000", який збирав гроші на ось цю дитячу лікарню майбутнього. Багато хто допоміг цьому проекту, зібрали 20 мільйонів доларів, які, здавалося б, розчинилися в повітрі. Але ми знайшли їх послід. На зібрані для будівництва дитячої лікарні кошти родина Ющенків, здається, побудувала свою власну. Скандальні подробиці крадіжки та жебратства з президентським розмахом. Далі в програмі.
Найамбітніший благодійний проект, гроші на який збирали всією Україною.
Всеукраїнський телевізійний марафон – це один із етапів великого проекту всеукраїнської акції по збору коштів на створення та будівництво дитячої лікарні майбутнього.
Чому дружина екс-президента Катерина Ющенко і її благодійний фонд знову у центрі гучного скандалу?
Ми розуміємо, що ці кошти, що цей збір коштів не закінчується збудовою лікарні.
Хто відповість за вкрадену в українців довіру? І що таки встигли побудувати? Проти фонду Катерини Ющенко відкрито кримінальне провадження вже вкотре. Про це колишня перша леді відверто заявила на своїй сторінці в соцмережі, велику частину листа присвятивши прозорості роботи фонду. А от наш експерт, відомий юрист Юрій Кармазін, до діяльності скандального фонду ставиться скептично.
Із листа Катерини Ющенко я бачу, що були вже 14 перевірок, і СБУ, і КРУ, і Генеральна прокуратура. Я не знаю повноту тих перевірок, вони не доведені до суспільства. Ми не побачили підсумковий документ їхній, його немає в інтернеті.
Ба більше, у історії з'являються нові фігуранти. Херсонська громадська організація, представники якої і були ініціаторами цього самого звернення до правоохоронних органів. Їх пані Катерина називає відкритими сепаратистами та ідеологами руського миру. Ми відшукали активістів у Херсоні, аби дізнатися, чому вони замахнулися саме на фонд дружини Віктора Ющенка. Що це – піар чи жага справедливості?
Благодійний фонд Ющенко, ну, просто как лакмусовая бумажка.
Голова організації Олександр Гуляєв на закиди про сепаратизм ображається.
Украинец, сдавай деньги, и ты патриот. Когда украинец спрашивает, а где же деньги?
то он становится сепаратистом.
І навіть обіцяє подати позов до Катерини Ющенко за наклеп і образу честі та гідності. Що таке судитися із першою леді країни, добре знає екс-депутат Тарас Чорновіл.
У мене виник персональний конфлікт з фондом Катерини Ющенко "Україна 3000", і мені довелося рік потратити на судові процеси.
Після того, як в одному з інтерв'ю він заявив про нахабне розкрадання коштів на лікарню майбутнього, одразу ж отримав судовий позов за наклеп.
Неймовірно роздуті кошти на проектну документацію, на консультації, на консалтинг, на якісь підготовчі роботи.
Судовий процес Тарас Чорновіл таки виграв. Про гучне повернення справи розкрадання коштів благодійним фондом "Україна 3000" каже, перспективи є, та покарають, вірогідно, лише дрібних стрілочників. Бо під жодними документами підписів Катерини та Віктора Ющенків немає. Нагадаємо, на початку масштабного проекту 10 років тому родина Ющенків збирала кошти по всій країні. Спільними зусиллями пожертв простих громадян було зібрано 3,5 мільйони гривень за допомогою смс-ок на марафоні.
Всього тоді було зібрано понад 100 мільйонів гривень. На той час при тому курсі це було 20 мільйонів доларів.
На масштабне будівництво суперлікарні з гелікоптерним майданчиком, величезним паркінгом, багатьма корпусами і садом тоді не вистачило коштів. Почалися проблеми з дозволами на будівництво. Тоді керівництвом фонду було прийнято рішення призупинити будівництво, а на зібрані кошти купити обладнання для інших лікарень. Як виявилося, також кошти пішли на приватну клініку «Ново» у Львові, яка надає широкий спектр послуг. У відкритому реєстрі знаходимо, що засновником «Ново» є фонд "Дитяча лікарня майбутнього", головою опікунської ради якої є, нагадаємо, Катерина Михайлівна. Медичне обладнання тут геть не з дешевих. Ось, наприклад, магнітно-резонансний томограф можна знайти в інтернеті за майже 100 мільйонів гривень. МРТ трьох відділів хребта скільки коштує?
2990 гривень.
Як так сталося, що замість благодійної лікарні створили комерційну клініку у Львові? Ми надіслали запит до дитячої лікарні майбутнього з проханням про інтерв'ю голови правління фонду Олександра Максимчука. На жаль, пан Олександр відмовив нам. Тож ми вирішили навідатись до фонду самостійно.
Фонд зараз не дає ніяких коментарів.
А ви представник фонду? Представтесь, будь ласка.
До побачення.
У фонді нас навіть не захотіли слухати. Чи буває така платна благодійність? Ми вирішили запитати про це Ірину Литовченко, співзасновницю найвідомішого сьогодні фонду «Таблеточки».
Чекали результати, ми чекали, що це буде національна державна клініка. На жаль, замість цього ми маємо невеличкий медичний заклад. В будь-якому випадку він отримує гроші за ті медичні послуги, які надаються. І це вже, ну, це не до кінця правильно.
Тим часом на місці легендарної лікарні високий зелений паркан. Журналістам тут не раді.
Ми журналісти.
О, здрасте. На це треба разрешение і.
На територію нашу знімальну групу не пустили, та нам все ж таки вдалося побачити кладовище бетонних плит і будівельної техніки без надійного довгобуду. Окрім охоронця, тут жодних ознак життя. Чи мала на меті родина головних бджолярів країни збагачення за рахунок дитячих життів? Малоймовірно, кажуть експерти. Скоріше, це був невдалий піар-хід. Але хто і донині отримує дивіденди від нездійсненних мрій українців, питання відкрите.